Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, мої маленькі друзі! Ви відчуваєте, яке сьогодні яскраве та тепле сонечко? Це тому, що прийшла весна. Весна прийшла лугами й лісами, встелила землю килимами, заквічає рідним зелом, щоб усім було весело. І теплом людей зігріє, і здоров'я всім навіє, з рідним словом, щоб зростали, щоб ми звичаї пам'ятали, і наша рідна Україна швидше перемагала. Подивіться, хто в нас у гостях? Яке сонечко навесні? Скажіть, будь ласка, дітки. Так, яскраве, тепле, лагідне, променисте, щедре. Діти, сонечко пропонує нам скласти речення за опорними малюнками, починаючи кожне речення зі слова «навесні». Тож почнемо. Навесні день стає довшим, а ніч коротшою. Навесні на деревах розпускається листячко. Навесні в лісі виростають проліски. Навесні птахи повертаються з теплих країв. Першими прилітають граки. Птахи будують гнізда, висиджують пташенят. Навесні в лісі прокидаються ведмеді, борсуки і їжаки. Навесні у тварин з'являються дитинчата. Навесні заєць та білка змінюють колір шубки.
Зайчик стає сірим, а білочка рудою. Весна прийшла в міста та села. Часто йде дощ. Навесні вдень тепло, сніг тане, біжать струмки. Навесні діти пускають човники в калюжах. Навесні дорослі саджають дерева та кущі. Навесні дорослі саджають насіння овочів на городі. У містах і селах святкують восьме березня, Великдень. Нашому привітному сонечку сподобалося, як ви гарно та вправно використовували опорні малюнки. Воно і надалі нас буде зігрівати, дарувати лагідне проміння, і все у нас буде Україна!